Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Скорпіон на період з 1 по 7 січня 2024 рік. Обов'язково загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Розбите серце. Знову ви про щось будете хвилюватися. І це буде вам за картою долі. Хочу сказати, друзі, щоб такого не сталося, бережіть себе і ні через що не хвилюйтесь. Завжди пам'ятайте, що обов'язково хтось знайдеться, хто вам допоможе, якщо це буде потрібно. Ось тут якісь скандали. Ось, друзі. Але у вас тут є покровитель. Саме тому ведіть себе обережно, щоб не нашкодити собі в подальших діях. Дуже активний початок, я б сказала. Ось тут, друзі, це ялинка. Ось ялинка, а також якір. Ялинка означає стабільність і добре здоров'я, і зростання фінансів. І якір – це також добрий знак. Це також стабільність. Підсумуємо. Розбите серце по судьбі за картою долі, стабільність, добре здоров'я, зростання фінансів. І ось тут покровитель і якісь розбірки бурхливі. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Скорпіон, друзі, це дуже емоційний знак. Це знак води. І якщо взяти всі знаки води, то скорпіон з них найбільш емоційний. Саме тому я вас і закликаю. Будьте спокійні, як то кажуть, краще пару раз подумати, ніж потім прийняти рішення.
Не треба поспішати, не треба діяти емоційно, намагайтесь діяти холодним розумом. І ви побачите, що ваші справи підуть більш успішно. А у нас з вами другий розклад для знаку Скорпіон. Іноді події винуждають нас бути такими нестерпними або не так реагувати. Але звичка робить своє діло і допомагає нам бути більш спокійними та врівноваженими. Ось дивіться, друзі, якийсь договір або пропонування руки та серця, у когось що, а також ось сумна новина. Якщо це так сталося, ось, або вам відмовили, або обставини складаються не так, як вам потрібно. Головне не хвилюватися. Прийде час, прийде день, в якому ви зможете реалізувати свої плани, якщо вони залишаться актуальними. Головне не хвилюватися і нікому не, як то кажуть, в гарячах нічого не казати і на які дурниці. Іноді життя дає якісь випробування саме для того, щоб, наприклад, ваш коханий або кохана впевнились в тому, що ви себе тримаєте в руцях в екстремальній ситуації і добре поводитесь, і допомагаєте шукати вихід. Ось тут, друзі, колокол або дзвін. Він каже про добру новину. Не дивлячись на ось цю сумну новину, тут буде добра новина. Зазвичай це може бути сумна новина, як то кажуть, навіть котра вас не стосується, але ви її, наприклад, почули. А добра новина – це для вас вже. Ось тут, друзі, ще якесь святкування. Можливо, ви будете приймати участь десь. Якщо тут будуть, наприклад, сватання, то тут будуть сватання за столом. І саме тому дивіться, щоб хто випиває, щоб, наприклад, не дивилися свати, який у нас буде зять. І потім не відмовляли доньку. Звісно, я те все шуткую, але може бути і таке.
А ми прямуємо далі. Подивитися, яким саме буде завершення тижня. Хочу сказати, що всі знаки, котрі ми вже подивилися, в більшості своїй випадає святкування всім знакам, а також якісь застолля, якісь з'ясування стосунків. А ми з вами робимо третій розклад з 1 по 7 січня для знаку Скорпіони. Стріли в колчані, друзі. Вони кажуть про те, що якась ваша важлива ціль буде досягнута. Знову ж таки, чомусь ви будете тримати на серці цю сумну новину. Якщо, наприклад, вас хтось обідав, образив, не треба довго цього пам'ятати, тому що образа, обіда, вона руйнує ваш внутрішній світ. Коли людина прощає, вона робить краще перше за все собі. Ви позбавляєтесь того тягара, який вам хтось наклав на душу. Такий вираз стався цікавий, наклав на душу або в душу. Саме тому, друзі, будьте ось тут. Знову ж таки, договір і якась сумна новина. Будьте уважні, не забувайте, що все минає і обов'язково все налагодиться на ваших запланованих справах. Ось тут ключик.
Він каже про те, що ви зможете віднайти вихід з якоїсь складної ситуації. Також, друзі, стріли в колчані. Вони також кажуть про те, що ви досягнете цілей. Ось тут терези – це спокій, рівновага і помірне витрачання грошей. Ось тут далекоглядність, окуляри. Вони кажуть про те, що ви маєте робити свої плани далекоглядні дуже уважно. Все прораховувати. Ось тут ключик, вибачте, друзі, замок. Замок, він каже про те, що ось цей, мабуть, договір, за котрий ви дуже сильно розчарувалися, він буде добре завершуватися. Або ваше розчарування десь піде. Ось цей замок про це каже. Ось тут качечка, це домашнє господарство. Воно також буде для вас важливе в цей період. Та начебто все. Подивіться, друзі, скільки гарних знаків вам випало. Завершення суму. Ви віднайдете рішення. І ось цей успіх, стріли в колчані. І все це буде наприкінці тижня. Саме тому зверніть на це увагу. І якщо виникне потреба понервуватися, то не треба цього робити. А саме зараз ми з вами на картах Таро Янголів спробуємо подивитися пораду для знаку зодіака Скорпіони на період з 1 по 7 січня 2024 рік. Порада. А також на картах мадами Ленорман застереження. Застереження дім. Воно каже про те, щоб ви не запрошували нікого в свій дім саме на ці свята. Я маю на увазі якихось сумнівних друзів або випадкових, кого ви зустріли, наприклад, з дитинства якихось, разом жили, разом в школу ходили. Тому що це карта застереження. Зазвичай дом – це ваша фортеця, і саме тому вона має вас оберігати від якихось зайвих негативних емоцій. Нехай в ньому панує мир та злагода, і саме для вас він буде позитивним. А ми з вами, друзі, зараз подивимось вашу карту поради. Що саме для вас підготували янголи? Янгол вам каже, карта, ваші плани повністю відповідають вашим цілям. І все пройде краще, ніж ви думали. Якщо ви додасте в свої методи немного, небагато дисципліни. Ключ до успіха – це дозволить вашому творчеству або більше робити з логікою. Будьте готові до того, щоб попросити допомоги у когось, хто більш в цьому розуміється. Або знайдіть наставника. Якщо казати проще, друзі, в вашому випадку янголи вам радять зробити якісь нові справи з допомогою того, хто в цьому сильний. Це може бути наставник-педагог або люди, хто вже робив такі справи. І саме тому вам буде легше це виконувати, і, можливо, ваші ось ці сумна новина, ось ці значки, вони будуть для вас менш болючими. Тому що іноді скорпіони роблять все самі, і їм іноді буває важко. Але достатньо запросити фахівця для допомоги, і ви зрозумієте, що все могло бути краще з самого початку. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов саме на цей тиждень. Я бажаю вам гарних новорічних свят. Нагадую, що ретроградний Меркурій завершується 2 січня, і саме потім ваші справи всі весело та швидко будуть рухатися вперед. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.